Добрий вечір. Ви дивитеся підсумковий випуск новин на Суспільне новини Черкаси. Про головні події спочатку коротко. Створили з нуля. Як працює підприємство з Донеччини.
Ми Україну відновлюємо, щоб було все красиво, гарно було.
Чому вартість харчування для дітей Степанецької громади не зросла?
Дитина моя задоволена.
Чекають на гостинці, не бояться людей. Які вони прогулянки сімейства кабанів.
Коли на городи ходять, трохи дошкуляють.
Коли переїхали на Черкащину, їх було двадцять. Тепер це команда із семисот осіб, розповідає Олександр Самсоненко, керівник компанії, яка виготовляє віконні та дверні фасадні системи. дві тисячі чотирнадцятого, каже, вони мусили їхати із рідної Донеччини. Нині ж експортують вироби до одинадцяти європейських країн. Як вдалося почати бізнес у новому місті, розкажемо в сюжеті. Від деталей до каркасів та скла.
Це називається вторична герметизація пакетів.
І це вже кінцевий результат для склопакету, говорить їх збирач Георгій Пелех. За рік до початку антитерористичної операції на сході країни в цій компанії було понад півтори тисячі працівників, розповідає її керівник Олександр Самсоненко. Втім, все змінила війна.
Меня самого прямо с предприятия, ну, скажем так, вооруженные э, люди. После этого я быстро выехал. Вот. А что стало с предприятием? Ну, там э, другие люди.
Нове приміщення знайшли на Черкащині. Спочатку воно було ось таким, як за вікном, показує комерційний директор компанії пан Олександр. Він теж переїхав із Донеччини.
Мы начинали с полной разрухи, да, с полного отсутствия вообще всех коммуникаций, воды, света. Но дошли до того, что мы начали развиваться и с каждым годом добавляли и производственные мощности, добавляли и сотрудников, развивали сотрудников и э, оформляли офис.
Ось це, говорить менеджер Ярослав Коваль, мозок компанії.
Основні процеси, які відбуваються в нашій компанії, плануються саме в цьому приміщенні, в цьому офісі.
Усі конструкторські розробки втілюють на виробництві, віконні та дверні системи створюють із нуля, каже керівник. У таких мішках порошок, із якого далі зроблять рами. Потім усе з'єднають докупи, розповідає збирач Іван Мельниченко. Він на підприємстві три роки.
Потрібно, тому що ми Україну відновлюємо, щоб було все красиво, гарно було, щоб працювало.
А нині ж вікна як ніколи потрібні нашій країні, каже Олександр Самсоненко. Частину вже відправили до Сум.
Там, когда после выхода уже оккупантов, Было очень много разрушенных э, зданий и окон. Вот мы выиграли тендер и, скажем так, поставляли туда свою продукцию.
Намагаються підлаштовуватися під відключення електроенергії.
Наше обладнання енергоємке. Також ми змушені працювати і по ночах.
Тепер у команді понад шістсот працівників. У пані Вікторії один із завершальних етапів.
Так, щоб воно доїхало, щоб не побилося.
Від початку антитерористичної операції на сході країни на Черкащину переїхало двадцять підприємств, а з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого ще тридцять, розповідає керівник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Ми намагалися в процесі їхньої релокації, щоб все-таки податкові речі, вони здійснювалися платежі ці по місцю їхньої попередньої реєстрації задля підтримки тих регіонів. Але що стосується зайнятості населення, в тому числі можна, можна казати і про внутрішньо переміщених осіб, то це досить, ну, вагома історія. Тобто це значна частка для того, щоб посилювати нашу економіку.
Олександр Самсоненко каже, хоч тепер тут, на Черкащині, його другий дім, все ж до донецького підприємства теж планують повернутися після перемоги. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. У Степанецькій громаді вдалося зберегти вартість харчування на рівні минулорічної, розповів Суспільному її голова Олександр Яременко. Каже, хочуть, щоб харчування дітей не впливало на сімейний бюджет батьків, тому сімдесят відсотків від вартості оплачує громада. Пільгові категорії харчуються безкоштовно. Більше у сюжеті Ірини Філенко.
У нас сьогодні капусняк з гарбузом.
А ще салат з морквою та сезамом, печення по-домашньому, говорить кухарка Олена Панченко.
У складі картошка, тушена курка, масло, цибуля, морковка і томатна паста.
Всі діти до їдальні заходять з сутками, щоб на випадок тривоги усі могли поїсти в укритті.
Все смачно, корисно. Я вважаю, що наша адміністрація подбала про нашу, про наше харчування.
Від початку було дуже незвично, але з часом ми звикли і нам сподобалось.
Дороговартісні продукти замінили, враховуючи меню та норми. Але ні на калорійність, ні на якість страв це не вплинуло, розповідає медсестра закладу Олена Нацик.
Ми змінили просто ці продукти, які більш швидко портящіся. Ми просто замінили, наприклад, йогурт, який швидше портиться, ми замінили на твердий сир. В зв'язку з тим, що можуть бути тривоги, що ми можемо не вийти на навчання.
сорок п'ять гривень на тиждень за харчування – це незначна сума для сімейного бюджету, говорить мама дев'ятикласниці Катерина Чібрас.
Дитина моя задоволена.
Да, їй подобається. Ну, звичайно, знаєте, вона мене перебірлива. Овочі трішечки не, так недолюблює, але в основному їй подобається харчування.
У цьому ліцеї харчується двісті п'ятдесят учнів, п'ятдесят три із них безкоштовно. Залежно від віку батьки доплачують від дев'яти до одинадцяти гривень за день. Решту фінансує громада, коментує тему директор Степанецького ліцею Станіслав Яременко.
Зараз ми на дев'яносто відсотків стараємося не відходити від рекомендацій відповідних документів.
У Степанецькій громаді вартість однієї порції для дітей від шести до одинадцяти років – тридцять гривень, від одинадцяти до чотирнадцяти років – тридцять п'ять гривень, від чотирнадцяти до вісімнадцяти років – тридцять сім гривень. Тоді як у Черкасах з першого січня харчування для усіх школярів зросло і стало платним, окрім соціальних категорій. За інформацією директора департаменту Черкаської міськради Богдана Білова, саме для цих категорій повністю компенсують вартість міського бюджету у розмірі від шести до одинадцяти років – шістдесят чотири гривні вісімдесят чотири копійки, від одинадцяти до чотирнадцяти років – шістдесят сім гривень вісімдесят чотири копійки та від чотирнадцяти до вісімнадцяти років – шістдесят дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок. Харчують їх за меню Клопотенка. Для решти дітей воно інше і коштує шістдесят гривень за порцію. Загалом на харчування цього року у Степанецькій громаді з бюджету спрямують два мільйони тридцять шість тисяч гривень, розповідає її голова Олександр Яременко. Вартість вдається утримувати за рахунок комбінації компонентів.
Враховуючи меню і норми, які передбачені діючою постановою, які погоджені з Держспоживслужбою нашою, і вони по калорійності, по якості не, нічим не відрізняються, ніж ті продукти, які були по меню Клопотенка.
За словами Олександра Яременка, загалом у громаді п'ятсот шістдесят сім учнів та сто дванадцять дошкільнят. До тридцятого червня вартість харчування у громаді не змінюватиметься. Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини Суспільне, Черкаси.
Вивчають основи комп'ютерної грамотності слухачі університету третього віку «Барви життя», одного з пансіонатів Черкащини. Як розповіла Суспільному організаторка культурно-дозвільної діяльності закладу Валентина Циганник, для поліпшення знань студентів спільними зусиллями адміністрації та волонтерів придбали дев'ять планшетів. Що встигли вже опанувати, дізнавалася Тетяна Зозуля.
Вмикає планшет та знаходить мультфільм Віра Старинець. Каже, сюди переїхала з Луганська у дві тисячі п'ятнадцятому. До курсу долучилася, аби не відставати у комп'ютерних знаннях.
Я взагалі-то самоучка, що, що мені цікаво, тому навчаюся. Як входити, що, що означає, які знаки, як ото набирати слово, шукати.
Тетяна Воробйова також з Луганська. Говорить, завдяки цим курсам встигла опанувати нові для себе хобі.
Я от в'яжу, і я собі в будь-який момент наберу ту модельку, яку я хочу зв'язати. Зараз зв'яжу собачки жилеточку. Ніколи не в'язала, але мені зацікавилось. Я набрала бігом, мені показало, і я почала вчитися.
Університет третього віку у закладі створили у дві тисячі двадцять першому, аби урізноманітнити життя їхніх підопічних, говорить організаторка культурно-дозвільної діяльності Валентина Циганник.
Це покращує їхні е, ментальні здібності, також покращує їхні, їхні когнітивні здібності. Вони почувають себе на рівні із молоддю, вони е, можуть навчатися, можуть розвиватися і комунікувати.
Бажання опанувати роботу саме на планшетах виявили десять студентів із вісімнадцяти. Ці знання допоможуть їм у майбутньому, каже жінка.
Спочатку ми вивчили інтерфейс планшета даного, опанували вхід в мережу Google, от, навчилися знаходити елементарні речі, це погоду, от, подивитися, подивитися якусь, можливо, книгу.
Для викладання цього курсу запросили кваліфікованих спеціалістів. Нині, додає пані Валентина, студенти продовжать навчання вже й на ноутбуках. Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
Притчу «Леся Українка» покажуть завтра у Черкаському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Як розповів режисер-постановник Павло Гончаров, у ній вони поєднали чотири різні твори письменниці. Цією виставою хочуть не лише віддати шану письменниці, а й показати актуальність проблем, про які вона писала.
Драматичні поеми «Одержима», «Камінний господар», «Касандра» і «Бояриня». І саме такі концентровані уривки, які між собою з'єднуються цим п'ятим сюжетом, де Леся потрапляє після свого земного буття в потойбіччя. Цей текст про руйнацію України і про її захист. І, і якби звернення до нащадків про те, щоб люди об'єдналися, стали свідомими.
Головну роль виконує акторка з Маріуполя Анна Німаєр. Каже, в її творчій кар'єрі це перша роль історичної постаті зі світовим ім'ям.
Роль для мене цікава, така, я можу сказати, що всі мої якісь е, життєві е, почуття, те, що я пережила, якийсь певний досвід, я можу сюди е, приблизно так перенести, і я розумію, що характер, якісь е, життєві події самої Лесі Українки, вони частково перекликаються з моїми.
Чекають на гостинці та не бояться людей. Поблизу Черкас щодня виходить на узбіччя траси сімейство диких кабанів. Їх підгодовують як місцеві жителі, так і проїжджі водії. Мисливствознавець Володимир Рибалка пояснює, тварини вже звикли до такого графіку, хоча такий прикорм може їм нашкодити. Чому? Дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Це дорога біля Свидівського лісництва. Попри насичений рух з лісу на обідню перерву виходять дикі кабани. Зупиняється мало не кожна автівка. Дехто виходить із смартфоном, аби зробити фото.
Такого ще не бачили, тому і стали подивитися.
Та тварини радіють більше людям із гостинцями. Водій Віталій запасся кукурудзою.
По роботі їжа, на полі, де я забіг, взяв, та й воно ж голодне ходить.
Черкащанин Роман теж не з пустими руками. Яблука, капуста та хліб. Ці продукти, каже, смакують їм найбільше.
Це третій раз вже до них приїжджаємо.
Подивитися на такий придорожній звіринець чоловік привіз і свою доньку Аріну.
А я просто ніколи їх не кормила. Мені нравляться вони.
Місцеві розповідають, кабани вже звикли до такої підгодівлі, тож у визначений час приходять до людей. Тварини навідуються не лише до траси, вони постійні гості на сільських городах, розповідає черкащанка Альона.
Живуть. Ми живемо це все кругом.
Та шкоди, каже, від них немає.
Вони ось виходять, якщо навпростець іти, ну півтора кілометра до того місця, що вони ходять, це од нас. Воно пів кілометра до лісу, де вони живуть. Коли на городи ходять, трохи дошкуляють, бо переривають все це. А щоб такого щось там на людей нападали, чи що, такого ще ні разу не було.
Та така активність для цього виду тварин не властива, розповідає мисливствознавець Володимир Рибалка. Каже, через комендантську годину та заборону відвідувати ліси популяція кабанів зросла. Через це люди бачать їх частіше.
Фактор турбування тварин практично відсутній. В той же час єгерська служба та Державна лісова охорона мають змогу в лісі виконувати свої обов'язки.
А саме ця сім'я диких свиней, яку бачать на узбіччі, була вирощена у вольєрах. Тому вони й не бояться людей, пояснив Володимир Рибалка. Та все ж чоловік радить їх не приманювати.
Це не дуже добре, те, що годують люди, особливо біля траси, створюється небезпека транспортному руху. Те, що прямо під трасою годують, краще не годувати. Мисливські господарства проводять цю роботу. Є підгодівельні майданчики, де, скоріше всього, зараз ці свині і віддихають.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
І поки це все більше на нашому сайті Суспільне медіа. До зустрічі!
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.